Як вибрати програму, запустити, щоб вона на станку працювала. Знаходимо, ну, нашу або на внутрішню пам'ять, або на флеш-карту, вибираємо нашу програму необхідну. Для того, щоб її відредагувати, треба нажати Enter. Ми бачимо текст програми, якщо треба редакцію ввести. Якщо ви редагувати її не хочете, вибираємо F сім exec, якийсь F сім. Ми її вибрали, цю програму нашу. І далі, щоб її запустити, е, можна нажати кнопку Start. Але перед началом запуску програми обов'язково повинен режим стояти, це manual режим, а вам треба авто. І нажимаємо Старт. Програма наша виконується зараз. Далі, коли виконується програма, що можна під час виконання програми робити? Перше, міняти швидкість переміщення. Або крутілкою цією, feed rate – це швидкість переміщення нашого станка, або крутілкою speed rate – це швидкість подачі. Наскільки шпіндель швидко буде крутитися. Далі, під час роботи станка можна перейти е, в два режими. Режим це типу пауза наша, але при цьому шпіндель працює. Остальні осі перестають працювати, шпіндель працює. І наступний режим це повністю зупинка, це повністю пауза. Тож шпіндель зупиняється і зупиняється робота станка. Можна заготовку переміряти, подивитися, чи виконується розмір той, що треба. І далі підождати, поки шпіндель включиться переключенням, і далі працювати. Також в режимі авто можна, зупинимо зараз спочатку, вибираємо режим авто і можна вибрати режим хендвіла. Тобто режим хендвіла під, ну, під це понімає те, що ви будете управляти переміщенням станка по строках ручкою хендвіл, енкодером. Він питає, точно хочете перейти цей режим? Да, нажимаємо і нажимаємо старт. Тобто ви, шпіндель включився, і переміщенням хендвіла, от видно по координатам і по строкам, що ви переміщаєте хендвіл, і у вас поступово станок виконує вашу програму, але за допомогою хендвіла. Далі ще режим дуже зручний. Зупиняємо. Далі ще дуже зручний режим. Переходимо авто, обов'язково хендвіл режим виключаємо. Yes. Воно знову питає, чи точно виключить, нажимаємо, виключаємо. І є ще режим е, кроку. Тобто нажимаємо авто, степ і старт. Тобто тут далі при кожному нажатті кнопки, це шаговий режим, але по строках іде. При кожному нажатті е, кнопочки старт у вас відбувається переміщення по строчках. От станок. Кожну строчку при кожному нажатті станок виконує кроковий режим по строках. Ну от він зараз працює. Зупиняємо.